Існує історія. Її зазвичай приписують індіанській традиції, яка висвітлює різні способи звернення уваги. Старійшина, розмовляючи з дитиною, каже: «У мене в серці б'ються два вовки. Один вовк лякливий, мстивий, заздрісний, образливий і брехливий. Інший вовк співчутливий, люблячий, щедрий, правдивий, миролюбний». Дитина запитує, який вовк переможе в боротьбі. Старійшина відповідає: «Той, кого я годую». Це не означає, що ми намагаємось завдати шкоди чи вбити розлюченого вовка. Якщо ми це зробимо, це може перетворитися на велику битву. Наш страх та ворожість зроблять злого вовка лише сильнішим. Ненависть до цього вовка висмоктує наші сили. Замість цього нам потрібно спокійно спостерігати за розлюченим вовком, але не вірити, що в нього є для нас відповіді. Якщо ми зможемо це зробити, вовк ляже перед нами, перестаючи бути ворогом. Власну увагу нам потрібно направити на доброго вовка. Це надасть йому живлення, підтримки. Тоді в нього будуть сили нести нас та стати нашим постійним супутником, вказуючи шлях через різноманітні життєві випадки. Випадки можуть бути різними, спокійними чи хаотичними, приємними чи невтішними. Але в нас буде провідник, який допоможе пройти через все. Ось чому важливо вміти приборкувати власні думки та почуття. Важливо знати, що ми відчуваємо, що ми думаємо та на чому нам потрібно зосереджуватись, на що звертати нашу увагу. Людина може бути вільною від хибних рішень, звичок. У нас є на це сила та здібності. Потрібно лише потренувати увагу та зосередженість.